Це якраз має бути 30. 40 забивайте. 40 ми заб'ємо. Я без приколу.
Ми того разу 25 набрали.
Сьогодні 40. Все.
У нас, видите, какие капитаны.
Тренера. Ще?
Тренера.
Розпочинається третя чверть фінального матчу Чернівецької обласної баскетбольної ліги «Ліга перемоги» серед юнаків 2008-2009 років народження. У фінальному матчі зустрічаються команди ЧОДШ Чебаскет 1 тренер Геннадій Водовоз та ЧОДШ-ЧЕБАСКЕТ-2 тренер Євген Федоров. Рахунок після двох чвертей 76-14 на користь команди ЧОДШ 1 Чебаскет. Третя чверть розпочалася з атаки команди Чебаскет 1 і штрафні кидки виконуватиме Максим Шаповалов. Кидок невлучний. І одразу два очки здобуває 12 номер Євген Казюк.
Хорошо, нормально, нормально.
І ще два очки в активі гравців команди ЧОДШ 1. Цього разу два очки здобуває Владислав Скорейко.
Хорош, Макс! Добре.
Атака команди ЧОДШ 1. Дев'ятий номер Комерзан з м'ячем, він втрачає м'яч.
Куди ти розбирачуєшся?
І два очки здобуває 23 номер Дмитро Прохоренко. Рахунок вже плюс 70. 84-14. Нагадаємо, що за команду ЧОДШ-ЧЕБАСКЕТ-2 виступають гравці 2009 року народження. Заміна у складі команди ЧОДШ 2. На майданчик вийшов четвертий номер Георгій Сальніков.
Скинул! Что ты делаешь? Вася? Хорошо!
Атака команди ЧОДЮСШ-1 зараз була і втрачає м'яч Дмитро Прохоренко, 23 номер.
10 секунд! Хорошо! Атакуй! Атака! Атака! Артем, ти чуєш чи ні?
Перехоплення у гравців команди ЧОДЮСШ-1. І два очки здобуває 12 номер Євген Козюк.
Артем, ти чуєш, що я кажу, треба атакувати? Кинь кольцо!
І ще два очки в активі гравців ЧОДЮСШ-1. Два очки здобуває Владислав Скорейко.
Атакуй! Еще, атака, еще раз! Пожени, Паша!
Ще два очки в активі команди ЧОДЮСШ-2 Чебаскет. Рахунок 90-14 стає.
Вам опять кидають за шиворот. Пацани, цікаво? Не цікаво.
Заміни у складі команди ЧОДЮСШ-1. На майданчик виходять третій номер Максим Катеринчук і 21 номер Єгор Білов.
Чуєш? А як ти я твій в кінці фіналі проти Четверо Буковини? Хорош!
Влучна атака команди ЧОДЮСШ-2. Після безрезультативної засухи.
Хорошо, Роман! Артем!
Невлучний кидок Владислава Скорейка.
Ваня, Ваня.
На майданчик у складі команди ЧОДЮСШ 2 виходить 22 номер Іван Товкач. Невдала атака команди ЧОДЮСШ 1.
Заміна. Хорошо. Давай сам, Артем.
Два очки не влучає у кошик 45-й номер команди ЧОДЮСШ 1 Артем Рагульський.
Чиро!
Не влучає у кошик також Дмитро Прохоренко.
Руку! Хорошо.
Єгор Білов не зміг вражити кошик команди ЧОДЮСШ 2.
Ілюша, подбор є чи нема?
І додає м'яч у кошик третій номер команди ЧОДЮСШ 1 Максим Катеринчук. Невлучний кидок Дмитра Прохоренка.
Артем.
Не останавливайте время. Я вже засинаю, реально. Це ти
Але бігти, Арсен. Арсен.
Замах...
Проти тебе захищається низький гравець. Просто
Що?
Ілюша, забери м'яч у нього і грай в баскетбол.
Тайм-аут бере команда ЧОДЮСШ ЧЕБАСКЕТ-2. За рахункові 92-16. До завершення другої чверті залишається трохи менше 4 хвилин.
Ти пробуй, кинути за нього, просто м'яч в руку все время тримай. Закинь. Ти граєш, да? Страшуй, мене не вообще. Помагай, ти бачиш, ти все время з Арсеном убігаєш назад. Ви троє допомагаєте, якщо не виводиш лишню. Якщо його хапають, тебе хапають, виводиш лишню. Просто і все, я кажу, але проти Арсена захищається низький гравець. Все время, ну так, Арсен не захищається.
Арсен.
Скидуй йому просто кинь йому, але не до ноги кидайте м'яч, не так, що йому м'яч пропускає вверх, ти руки піднімаєш отак, і йому в руки закинути. Або в удар, щоб він так
Але не постійно.
Не постійно, ну майже постійно, бо бачиш, Женя сидить, треба щось забивати. Уже 16 балів набрали. Що це? Ви набираєте рост, і все время просто Типи просто отак вибігають і просто.
Пацани, щось на ошибках треба вчитися. Мені б стільки раз ошибку закинули, я думаю, скільки стояв, я вже туди навіть не йшов.
Поновилася гра у третій чверті. Атака команди ЧОДЮСШ 1 Чебаскет. Чергові два очки команди ЧОДЮСШ Чебаскет. Максим Шаповалов здобуває два очки.
Арсен, вот! Все, забудьте про
І ще два очки в активі команди ЧОДЮСШ Чебаскет. Невлучний дальній кидок ЧОДЮСШ, гравця ЧОДЮСШ 2 Сальнікова. Два очки Єгора Білова, ЧОДЮСШ 1, рахунок 98-16. Непогана атака команди ЧОДЮСШ 2, але вона не завершується влучним кидком. І два очки здобуває Євген Казюк. Рахунок 116. Ні, не 0-0-16, а 116. Чергові два очки Дмитра Прохоренка. Рахунок 102-16.
Замена.
Проходить під кошик команди ЧОДЮСШ 1 Арсен Матвійчук. Однак у кошик не влучив. Заміна у складі команди ЧОДЮСШ 2 на майданчик виходить третій номер цієї команди Павло Ковтун. До речі, ми вже казали під час попередніх репортажів, що старший брат Павла Ковтуна, Валентин Ковтун, виступав у першій лізі чемпіонату України за команду Чебаскет.
Добре, хорош, Вань, нормально.
Нормально, нормально.
Невдала атака команди ЧОДШ 2.
Хорошо, Арсен, нормально.
Фолить Арсен Матвійчук і штрафні кидки виконуватиме два. Ні, штрафних кидків не буде, бо замало персональних зауважень. Лише два у команди ЧОДШ 2. Фолить Арсен Матвійчук на Євгенові Казюку. І зараз атака команди ЧОДШ 1 продовжуватиметься. Все ж таки штрафні кидки. Розібралася суддівська бригада, що штрафні кидки нарешті. І ввели в обману коментатора вашого трошки. І Євген Казюк все ж таки виконує штрафні кидки.
Він не атакував кольцо.
Влучні кидки Євгена Казюка, рахунок 106-16.
Я на вишці теж взяв фазики партію ніколи не пробивав.
Валентин Гома незадоволений рішенням судді. Судді Володимира Мізюка. До речі, Валентин Гома вже встиг дебютувати як суддя і як тренер на цьому Чернівецькому, на цій Чернівецькій обласній баскетбольній лізі. Тобто, ну, ми сподіваємося, що у Валентина ще багато матчів як баскетболіста, вдалих матчів як баскетболіста попереду. Враховуючи те, що йому лише 17 років.
Нормально, Илюш, ничего.
Хорошо, Жор, хорошо.
Возвращаем назад, назад, назад. Назад, вы сейчас закинут вам опять закинут.
Арсен, останній стань. Вон, Вань.
Хорошо, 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 ничего не надо.
Невлучний кидок 23-го номера Дмитра Прохоренка. І завершується третя чверть. 106-16 на користь команди ЧОДШ 1. Володимир Дмитрович, я сказав в ефірі про вас. Правда? Я двічі сказав в ефірі про Володимира Дмитровича.